Роблю собі від стресу нове кофе. Сейчас попробую. Подивимося. Ну, щось я, мені кажется, я переборщив з крепостью, там щось дев'ять із десяти, мені кажется, мені пизда буде. Воно щас як чотири нахер, то це жопа. Єба. Жесть. Кофе ж тестируют без сахара, без молока, без сливок, без ничего. Ну, правда ради, крема прям пиздец там. Прям так, прям так нормально. Ви на чашку не обращайте внимания. Це я не скажу, що прям ще й погано, ще й нормально. Весьма, весьма. Прям прикольний привкус такий. Типа як горіла картошка. Ти будеш кофе пробувати? На, попробуй. Дикуха. Ну як?
Ебать.
То, що я й казав, охеренний кофе. Топчик. Таке легка горчинка відчувається. Прям то, що надо. Так, у нас зараз двадцять два шістнадцять, я ще не сідаю працювати, але вже дуже хочу, щоб протестувати наушники. Там стільки налаштувань, там окремий додаток іде, прям жесть. От J B L-кам реально респект. От в мене що ті спортивні, що я бігаю, такі, що ці. Я не знаю, де провалилося время, але вже час і одинадцять хвилин другої. Це жесть просто. Типу, між цим кусочком і попереднім там розрив в декілька годин точно. Я не розумію, як так трапилось, але отак от. З- Зібрав повністю влог, ставлю його в рендер. Все, погнав монтажик туди-сюди. Время. Тут монтажик. Блін, ну цей базовий софт, конечно, J B L дуже крутий. Так що у нас два сорок п'ять, херячу шорти по розпаковці.